Ford Transit Custom 19-го року випуску. Машина без жодного підкрасу, з 218 рідного пробігу. По комплектації в нас передні парктрони, Full LED оптика. Ось в такому стані знаходиться автомобіль. Це рефрижератор. Резина в нас в новому стані. Ось так він виглядає. По комплектації у нас центральний замок, електросклопакет, противотуманні фари, мультикермо. Ось так виглядає салон у нас. Ось так виглядає моторний відсік. Стан автомобіля в дуже хорошому стані. Нагадую, у нас 220 тисяч рідного пробігу. Ось так виглядає салон. Присутній клімат-контроль, старт-стоп. Нагадую, це у нас рефрижератор. Ось так виглядає будка. В такому стані у нас знаходиться будка. Зараз ми капот помиємо. Крило. 115.
Задні дверки. Ліва сторона автомобіля. Вікна в нас 19-го року. Лобове вікно також 19-го року. Воно йде з підігрівом. Він-код. У нас присутня шестиступенева коробка передач. Режими їзди руху. Нормальний і режим еко, парктрони. Два ключі. Рефрижераторна установка запускаємо. Ось так вона запускається і працює. В автомобілі все справне та все працює.